Що хотіла вам розказати? Хотіла поділитися, знаєте, останні дні я просто ходжу гуляю, але всередині а, такий процес класний відбувається. Тому що, а, знаєте, таке відчуття, що водночас тебе і навчають всередині тебе, ти навчаєшся, і в той же час ти це і передаєш. Тобто ось цей а, момент навчання а, і передавання цього, да, відбувається ніби в одній точці. Тобто прямий досвід, який я отримую конкретно, да, коли я зараз проходжу і мені приходять певні ось ці внутрішні знання, усвідомлення, пояснення, картинки. Тобто я прямим досвідом відразу передаю вам, і у вас це вбудовується так само, дуже швидко. Е, і прикольно за цим спостерігати, да. І сьогодні, вчора, точніше, в сторіс ділилася про те, що зловила себе на думці, на такому внутрішньому відчутті, що якась пішла в мене претензія. І коли я розвернула свій фокус, я побачила, що претензія до самої себе в плані того, що я не погоджуюся з тим, <laughs> що я вибрала, що вибрала моя душа. Тому що духовний шлях, він взагалі непростий. І в цих енергіях, в яких ми знаходимося, в цій мірності, дуже просто заблукати, дуже просто заплутатися, дуже просто повестися не на те, що е, дійсно є твоїм. І треба прикладати багато зусиль для того, щоб себе, знаєте, розчищати від цієї шкарлупи, шелухи, яка не твоя, для того, щоб внутрішньо поістині відчути, а що твоє, а що з тобою резонує, а куди ти йдеш, а чи дійсно ті цінності, які транслюються зовні, вони дійсно для тебе являються цінностями. Тому що зараз настільки переплутана картина світу, настільки підмінні цінності, і, ем, і я просто повернулася в, в, точ, в точку тут і зараз. Те, що я завжди роблю, це єдиний спосіб, який витягує з усіх е, е, моїх якихось пропрацювань, щось там, якихось цього хаосу внутрішнього, тривоги і так далі, повертатися завжди в тут і зараз. В тут і зараз видно все. Чітко, ясно, і ти бачиш, які відчуття всередині тебе і які ти відчуття штампуєш далі. В наступний момент, які ти їх переносиш. І це все дуже чітко і ясно видно. І за цими відчуттями відразу відслідковується і програма, в якій ти застряв, і так далі.
Якщо людина йде духовним шляхом і вона щось передає, це не означає, що в неї вже дуже все класно, і в неї все виходить, і вона така класно пропрацьована, і, ну, тобто, знаєте, привносити її на якийсь п'єдестал і, і в рамочку її ставити, це не потрібно цього робити, тому що людина, яка дійсно йде своїм шляхом, в неї ще більше цих перешкод, в неї ще більше вилазить програм, в неї ще більше е, ось цих випробовувань, з якими вона має справитися. І ще більше, знаєте, ось цього внутрішнього гамна піднімається, ось цієї внутрішньої тіні, яку ти повинна побачити і прийняти. І, і це непроста робота. І ця робота, вона не заключається просто пройти курс і, і в тебе все зміниться. Кожну секунду цей процес відбувається, і він не перестає, він безкінечний. Ця робота внутрішня, вона безкінечно відбувається. Кожну секунду. Кожну секунду ти в собі щось помічаєш, ти щось направляєш фокус уваги, ти бачиш, чому ти себе так вів, чому та ситуація так створилася на матерії. Ось, і багато чого іншого. І що я взагалі вийшла ще записати цей аудіо, такий подкаст. Я відчуваю, що, знаєте, таке враження, мені дуже дискомфортно стало взагалі <laughs> користуватися телефоном, бути, вести щось в Інстаграмі, в цих соціальних мережах. Мені настільки стало тісно, мені так стало некомфортно, мені дуже дискомфортно стало. І, і потім всередині знову починається таке пояснення, до чого це ведуть і як звідти виводять. Все, що я відчуваю, да, ось ці навіть дискомфорти, вони не просто так, це показують, як виводять з цієї, піднімають точніше над ось, ці, ось цими програмами матриці. Тому що соцмережі – це також є ось ця матричний інструмент, але його можна використовувати як і в розширення свого об'єму, так і в деградацію, певно, скатуватися. І те, що я помітила, що е, залежність прям від цього виникає, дуже сильна і глибока. Тому що, як я казала, да, ми всі граємо гру в любов і з любов'ю. І соцмережі, да, вони направлені на, по-перше, на ось ці програми, Коли в тебе йде програма, оце ми починаємо себе, по-перше, зрівнювати. По-друге, ти починаєш падати в якусь жертву, тому що думаєш, що в когось краще, а ти, а ти просто дніще. Да? Це те саме, це зрівняння йде. Ти починаєш відмовлятися від тої реальності, яка в тебе є, ти її починаєш заперечувати, не приймати. Ти починаєш грати в гру хорошої дівчинки, ідеальної картинки, для того, щоб отримати цю любов взамін. Ти починаєш шукати, ну похваліть мене, ну оцініть мене, ну дайте якусь реакцію, зверніть на мене увагу. І, і всі починають за цим гнатися. І це така сильна енергетична воронка, вона так сильно засмоктує, що, знаєте, просто очнутися, проснутися від цього сну, від цієї ілюзії. Тому що ця картинка, да, та, що в телефоні, це проекція ілюзорна. Ви ілюзорний створюєте свій образ. Але в реальності, от я ще так запитувала, а що тоді є реальність? А реальність є отой момент, в якому знаходиться ваше тіло тут і зараз. І те, що воно бачить, те, що його оточує, це є реальність. Ось цей момент являється реальним. Все решта, воно е, вже ілюзія, його немає. Воно просто десь, знаєте, як в, як в нас створені ось ці Google е, хмаринка, да? Е, iCloud, да? Де ніби таке невидиме, невидима хмаринка, в якій зберігається вся інформація. І вона десь висить, да? Десь висить. Оце те саме. Це дуже схоже до того, що ми, в що ми граємо зараз. Воно десь висить, ми в цю ілюзію починаємо грати, нас туди засмоктує, ми стаємо залежні від того, від своїх же емоцій, які ми хочемо взяти, тому що всередині е, пустота е, утворюється, і тобі хочеться чимось наповнитись, тобі хочеться чимось цю пустоту заповнити. І ми відлітаємо. Ми забуваємо про ту внутрішню енергію, той внутрішній ресурс, який знаходиться в нас. І, і що мені показали? Мені показали, що кожен, кожного, да, будуть виводити взагалі з цієї ілюзорної картинки, вона буде служити тільки для того, щоб просто розширити об'єм ваш енергетичний. Але там, де ви знаходитеся, ви являєтеся оцією точкою світла. І ця точка, коли ви почнете в реальному, в реальній платформі, в реальному просторі е, проявляти це світло з прямим конектом з іншими людьми, ви починаєте цю енергетичну сітку, да, в об'ємі збільшувати і розповсюджувати. Це такий, знаєте, як якийсь радар певний, який починає маякати в просторі. Ви, як енергетичний такий маяк, радар, починаєте, знаєте, маячити, маячити, і ваше поле, воно прям розширюється, розширюється, да? І ось таким чином кожен з нас, да, хто зараз на шляху е- і, і виконує таку задачу провідника, е- він ось створює ось цей радарний центр, я би так сказала. І кожен з вас індивідуально зі своєю вібрацією його створює. Через свій індивідуальний підхід, аутентичний підхід, через те, що ви вмієте і любите робити. Кожному дана ця можливість проявляти це світло через те, що ви любите. І далеко ходити не треба, тому що воно завжди на поверхні, те, що ви любите. Я все життя займалася танцями, викладала, і потім, да, мене з цього шляху так в духовність перевело, так, щоб я направила туди фокус, тільки задля того, щоб я пробудила в собі свій, свій радар, свою іскру. І зараз таке відчуття, що мене звідти забирають і переводять в ту реальність, в якій я є. І таким чином ось ці поля, да, на кожну людину є е, та кількість душ, які мають притягнутися. А притягнуться вони е, за допомогою оцієї вашої ментальної сітки, яку ви транслюєте, да, ось цього радара. За рахунок цього радара вони вас впізнають і до вас притягнуться. На кожну, на кожного провідника виділена е, та кількість душ, які мають притягнутися на вашу вібрацію унікальну. Тобто в кожного з нас є робота, є клієнти, але вони впізнають тоді, коли ми розкриємо свій, своє ось це світло, свій маяк всередині. І з цієї точки ми в своїй реальності почнемо цей, це світло розповсюджувати, проявляти його. Хто його знає, а може інтернет відключать? І що тоді люди будуть робити без інтернету? Всіх просто почнеться хаос, паніка, і люди себе будуть втрачати, тому що вони свою опору розмістили там. Вони почали грати в цей ілюзорний образ і забули про те, хто вони є насправді, де ця вся енергія прихована, звідки це все зароджується, звідки це все починається, це все, все, що ми бачимо довкола.
І в кожного ось ця своя реальність, да, ось ця така невидима е, бульбашка. І ви цю бульбашку, коли у вас е, внутрішній вогонь, як в центрі, да, це як ядро, ви як ядро своєї реальності починаєте загоратися, і, і воно починає, ця бульбашка, рости. Тому що до цього ядра починають притягуватися інші мильні бульбашки, да, тобто інші люди з своїми реальностями, і починають відчувати ось цей імпульс а, самого центра, самого ядра справжнього, світла, як метелики на світло летять. Оце подібне тому. І зараз от кожен, чого всіх, да, таке відчуття, всіх переводять в офлайн. Хочеться живого контакту, хочеться, а вже знаєте, як важко відказатися від того більшості людям, тому що вони на Інстаграмі заробляли великі гроші. І зараз перевести ось це офлайн непросто, тому що в офлайні якби не факт, що ти будеш заробляти, ну, тобто вигода йде, бачите? Вигода йде. А істинне ось це служіння, воно заключається якраз в проявленні ось цього світла без вигоди. І що я зараз побачила, що мені підсвітили, те, що зараз почалася гра в духовність, що дуже багато ілюзій знов з'явилося, тому що е, знов включилася матриця. Те, що люди думають, що вони е, якби вийшли з матриці і перейшли в якусь там мірність, це неправда, тому що дивіться, як працює матриця. Люди думають, що вони, якщо займаються якимись практиками, що вони стали духовні, що вони вже духовні. Але вони в цю духовність і цими практиками займаються заради того, щоб жити в комфорті. Тобто тут знов іде егоїстична а, вигода особистості людини, не душі. В душі немає цієї вигоди. І більша половина цього перестали бачити. І включаються маніпуляції, що духовна людина не може бути е, бідною, в неї має бути все, багатство. Да, але це багатство, воно починає заростатися зсередини. Спочатку багатство з'являється, ось ця енергія Творця з'являється всередині вас і починає розповсюджуватись. І йде природній енергообмін. Коли ти пропускаєш ось цю енергію крізь себе, І воно конвертується як нагорода тобі за те, що ти це пропускаєш, тому що просто пропускати живий потік ось цієї чистої вібрації енергії непросто. Сама людина повинна прикласти багато зусиль для того, щоб звільнити себе від обмежень, які ось цей потік зупиняють, щоб максимально розкривати ось цю свою, ось цей свій об'єм. Ти повинен прям е, відірватися від всього і від матерії, ну тобто не прив'язуватися, щоб не було ось цієї залежності, прив'язки. Коли є прив'язка, це вже знову гра матриці. Коли прив'язки немає і ти чисто починаєш пропускати цей потік, ти це відчуваєш як е, матерія, тобі е, воно конвертується просто в тверде. Ця енергія, ось це багатство, воно конвертується просто в тверде, проявлене зовнішнє. І, і таким чином ось цей природній потік, він відбувається. Ось таким чином проявляється ось це внутрішнє багатство. Тому зараз почав... Чому мене взагалі, мені постійно, знаєте, от мені через відчуття мене постійно направляють, що просто хочеться викинути телефон <laughs> і взагалі ним не користуватися. Просто не користуватися, а от робити те, що от в мене є зараз тут, от в цій реальності, в якій я знаходжуся, де я відчуваю себе в тілі. Тіло – це те, що допомагає нам, да, тут проявляти цю енергію. І коли ми не в тілі, ми десь літаємо, ми, ні, ми не можемо нічого зробити. Воно, воно робиться, робиться. Але матриця тебе через це вчить. Матриця – це непогано, це також Бог. Але в, в один момент він тебе стукне по голові і скаже: ти чо? Знов заснула? На що повелася? Але спочатку тобі все дається. Ти в це починаєш грати, ти прям в цю матерію так заходиш, і, е, а, а потім тебе в один момент все просто забирають. І, і мені прям підсвітили знову такий момент, каже, от подивися, нещодавно, да, е, е, для всіх людей був наглядний приклад того, що гра в духовність матриця обов'язково тебе в один момент просто стукне по голові і каже, подивись, для всіх був величезний такий гучний приклад на персонажі Бліновської, яка так само несла типу, типу, да, цю духовність. Ну, неважливо, через що вона це робила, да, але вона якби транслювала світло, да, почала грати в матерію, і в один момент її стукнули по голові, ну це образно, звичайно, для того, щоб показати для всіх, що коли ви починаєте в це заграватися, в один момент тебе може цього не стати. І тоді ким ти будеш? Ким ти себе будеш відчувати? В чому твоя буде цінність? В чому твоє буде багатство? І таким чином нам показують зовні через таких персонажей, да, це так само в неї була певна така місія, задача, да, щоб ось так через таку жертву донести людям цей сенс, показати це через свій приклад. Що спочатку має бути твоє внутрішнє, опора твоя внутрішня. І навіть якщо в тебе щось не виходить, навіть якщо ззовні щось не проявляється, це не означає, що ти якийсь не такий, це не означає, що ти бідний. Це не означає, що ти е- якось відрізняєшся від інших. Ні. Це просто твоя реальність і твій шлях, який вибрала твоя душа. І чим глибше в ти це заходиш, тим більше в тебе буде таких перешкод, які будуть тебе залишати всього. Для того, щоб ти відв'язалася від прив'язок зовнішніх, щоб ти побачила, що це тимчасове, це ілюзія. Те, що руйнується, те, що в тебе можуть забрати, те, що можуть вкрасти, оце все – це ілюзія тимчасова. Тому що істину всередині тебе, вона, вона завжди є. Вона в тобі присутня. І ця цінність, вона завжди просто в тобі. Тому що ти знаєш, хто ти є. І зовнішні декорації і атрибути ніяк не впливають на твою самоцінність, на твій внутрішній стан. І я так само з цим працюю кожного дня, кожного дня, кожну секунду. Тому що там якісь програми, думки, вони завжди, да, це не перес, ну, потік, який не перестає. І або ти раб своїх думок, або ти починаєш в цьому розбиратися, наводити порядок і, і якби не піддаватися на це. Не вірити в те, що тобі в голові транслюється.
Це і є ті програми, це і є та енергія, це і є ті демони, про які всі говорять. Що таке демон? Демон – це наш розум, який розділяє. Чого роги намальовані? Тому що розділення йде. Темне, світле, добре, погане. Це розум, це наші програми. І зараз ще я теж замітила тенденцію, що дуже починають е, розповсюджувати там про регрес, там ці демони, і лякають людей. Людина, яка не готова, вона в страх впадає, в цих демонів, вона починає тих демонів вичищати. Що ти вичищаєш? Свої думки внутрішні. Ти їх сьогодні вичистив, завтра в тебе знову вони прийшли. Та яке завтра? Через годину. В тебе знову вони прийдуть, і поки ти сам не навчишся з цим розбиратися, тобою ці думки, типу ці демони, будуть управляти. Коли ти сам починаєш себе вивчати, хто це говорить, звідки це доходить, а чи треба мені в це вірити, асоціювати себе з цим, сканувати своє тіло. Тіло настільки сильно все знає і настільки нам подає сигнали, ви навіть не уявляєте, настільки глибоко там все. І вся правда в тілі. А ми його ігноруємо, тому що знаходимося в ілюзії, в створеному образі, в голограмі. І ми не відчуваємо себе в тілі, тому не можемо відчути, считати знаки, синхронізуватися з простором, відкрити собі здібності, тому що ми не в тілі. Душа, коли присутня в тілі, вона, вона ну, якби через тіло дає тобі імпульси, і ти їх відчуваєш. Ти їх чітко відрізняєш, ти їх ні з чим не можеш сплутати, коли говорить, там, наприклад, твоє его, да, і, і так само, коли его включається, воно все відчувається тілом, відчуття тобі дають сигнал. Ось. Тому не треба цього боятися, по-перше. Тому що людина потім, знаєте, починає підсідати на провідника, щоб той вигнав їй демонів. Яких демонів ти ганяєш? Це, знаєте, як пиль ганяти просто, пиль кожного ранку витирати. Тому що ми в цьому живемо, ми всі тут, знаєте, в цих програмах ходимо. Всі. І духовна робота заключається в тому, щоб ти це бачила.
Навчилася це бачити. А бачити можна зсередини себе, внутрішнім зором, сканувати. Я цього не бачу, але я, от є люди, які там бачать, наприклад, да, якісь там, <laughs> не знаю. Ну, це теж, це теж все енергія, вона одна єдина. І тільки наш розум, коли розділяє, він починає малювати якісь образи, які зрозумілі для нас, як людини. І відповідно, коли людина цього не усвідомлює, і їй стає страшно, вона починає знов бігати до, підсідати, підсідати на іншого провідника. Ну, і це якийсь без, безкінечний, е, просто безкінечні, безсмислені якісь дії. Тому що тебе будуть завжди вчити, що ти повинен вірити собі, довіряти собі, вчитися зсередини себе, взращувати це відчуття.